У нас в гостях кіноблогерка Олександра Ковтонюк. <laughs> І ми починаємо нашу рубрику «Світ кіно». Привіт тобі.
Привіт усім!
Привіт, привіт!
Пригощайся. Давай.
Радий тебе бачити.
Приємно.
Який фільм ми будемо обговорювати сьогодні?
Їсти.
<laughs> У нас сьогодні цікава історія. Це прем'єра в онлайн-кінотеатрах, яка називається «Компаньйон».
Угу.
В такому дивному, в чомусь, але дуже сучасному жанрі sci-fi horror.
Sci-fi horror.
Як ви розумієте, що таке sci-fi horror?
Ой, я
<laughs>
Ну, sci-fi – це щось научно.
Так. Правильно, популярне. Так.
Так, а хоррор – це хоррор.
Жахастик.
Так.
Тобто виходить у нас жахастик з елементами научно-популярної історії такої цікавої.
Цікаво. Це як полтергейст.
щось таке.
Це як полтергейст, проте тут історія в нас про оцю класику людина і робот. Скажіть мені, будь ласка, ви б собі купили колись, ну, якщо була б така можливість, от такого робота, який виглядає абсолютно повністю як людина і який запрограмований на те, щоб зробити вас щасливими?
Так. Так. Так.
Так, якщо він не буде доїдати в холодильничку мої смаколики,
І мої смаколики. Дякую.
В ньому взагалі нема відчуття голоду навіть.
їсти не можна. Нема такої потреби?
Він служить виключно для того, щоб робити вас щасливими.
А гуляти з собаками можна?
Так, робити затишок домашній і прив'язуватися до вас емоційно.
А
Навіть так.
Навіть так.
до хлопця залицятися?
Можна.
Ні, не можна! Як це можна?
<laughs> А от якщо можна, от в цьому, от про це цей фільм, про кохання робота зі звичайною людиною і про те, що дівчинка, яка вважає себе насправді людиною, розуміє на певному етапі цього фільму, що вона робот.
Не можна! Тоді не куплю!
А зараз хочу дізнатися, ми хочемо дізнатися про акторські.
Стосовно, да, акторського складу.
Дівчинка, її звуть Софі Тетчер. Слухайте, вона настільки зіграла офігезно оцю робота дівчину, всі критики одностайно сказали, що ну, ти точно бачиш, що це жива дівчина, і при цьому ти точно впевнений, що це робот.
Угу.
Ну, це треба подивитися. Це реально цікава історія. І до пари взяли до неї актора, якого звуть Джек Куейд. Він син Мег Райан. І хлопець молодець, молодчина просто.
Обожнюю цю актрису. Клас.
Ну, приємно на нього дивитися. Я розумію, що це гарний актор, і він, ну, вже вийшов із все ж таки з тіні своєї мами вже зараз.
Це дуже класний початок.
Так що красунчики, вони мене здивували, хоч вони і молодесенькі такі, вони здивували мене акторською грою, воно того вартує подивитись.
І у нас в гостях кіноблогерка Олександра Ковтонюк. Добрий ранок тобі.
Добрий ранок тобі.
Привіт!
Чим ти до нас сьогодні прийшла?
Сьогодні завітала з легендарним фільмом, як на мене, під назвою «Легенда Г'ю Гласса». Та сама стрічка, за яку Лео Ді Капріо колись отримав все ж таки свого Оскара 2015 року. Дивилися її?
Звісно.
Давайте почнемо з самого початку і розберемось із назвою фільму. Якщо Дослівно перекладати з англійської, то фільм мав би називатися «Уцілілий». Або якось так. Чому він вийшов у нас в прокаті саме з назвою «Легенда Г'ю Гласса»?
З англійського The Revenant, оце слово, яким називається фільм для англомовної аудиторії, він не має наш еквівалент одного слова. Це така, ну, типу, поняття, яке про людей, що були на межі життя і смерті. Або він використовується як синонім до слов привид, зомбі, щось таке. А що зробили наші класні українські перекладачі? Вони знали, що цей фільм знятий за мотивами книги реальної про, власне, Г'ю Гласа. І вирішили, що в українському прокаті вони назвуть цей фільм «Легенда Г'ю Гласа». До речі, наша країна єдина в світі, в якій цей фільм виходив саме під такою назвою.
Тоді давайте маленьке уточнення. Це правдива історія, правильно?
Легенда. Угу. Так, звісно, цей фільм знятий на реальних подіях. Він нам розповідає про Г'ю Гласа, власне, людину, яка вижила після сутички з ведмедем Грізлі.
Угу.
І після того він пройшов більше ніж 300 кілометрів непрохідним майже лісом, без припасів, і вижив. І він це робив для того, щоб знайти людей, які його лишили помирати в такому стані, і помститися їм.
Я думаю, що про сюжет більше говорити не потрібно. Переходимо до найцікавішого акторського складу. Звісно, головна зірка картини – це Леонардо Ді Капріо. Як тобі його гра?
Я його обожнюю. Суперзірка, актор. Не те, що навіть зараз в його 50 років, він вже тоді був суперзіркою, 10-20 років тому. Він завжди був з нами як вже готова особистість, на яку постійно хочеться дивитися в кадрі. І отут це вже був такий вишак вишаків, його роль в легенді Г'ю Гласа, де просто неможливо вже було за це не дати блін цього Оскара, того що людини 6 разів номінували до того.
В нього, в принципі, всі роботи надпотужні, але це заслуговує на якусь окрему ступінь в його творчості, тому що це вау.
Абсолютно вірно. Так. І я вам скажу більше, в цьому фільмі ми могли б і не побачити Лео. Ще в 11-му запрошували на ролі, були затверджені на головні дві – Леонардо Ді Капріо та Шон Пен. І от коли через 3 роки прийшов вже процес робити це, Шон Пен сказав, щось я довго чекав, ні, я піду, без мене. А от Лео не відмовився, він був з нами, ну і за це отримав свого Оскара.
Так, слухайте, ну я чула, що знімальний процес для Ді Капріо був ще тим задоволенням. Розкажи, про які препони йому довелося пройти.
І йому, і всім взагалі на знімальному майданчику, якщо можна це взагалі назвати знімальний майданчик. Того що наш прекрасний режисер Алехандро Іньярріту, який зняв для нас цей фільм, він повністю вирішив відмовитися від хромакею. Взагалі.
І реальна історія зйомок в нас була на натурі в хащах непрохідних, куди наших акторів кожен день доставляли гелікоптером. Ну реально видно, що дуже холодно. Так от їм справді було дуже холодно. А в деяких сценах Леонардо Ді Капріо в нас знімався в мокрому одязі в мінус 25.
Угу.
І довго.
Це випробовування.
А ну, і цікавіше, і страшне в певному сенсі те, що Леонардо Ді Капріо в одній зі сцен їсть печінку бізона, а він в житті вегетаріанець.
Да?
Настільки він виклався в цій ролі, що він навіть поступився своїм принципам деяким.
Угу.
Так, ну давай по наших улюблених справ і порахуємо чужі гроші.
135 мільйонів було витрачено на фільм. Це так, не маленький бюджет, при цьому він і невеликий, враховуючи те, про що я вам вже казала, зйомки були постійно на натурі, а врешті він зібрав більше 530 мільйонів в кіно.
Ух ти.
Тобто в декілька разів він себе окупив. Я вважаю, що абсолютно нормальна історія для такого фільму, який ми бачимо. І, до речі, в українському прокаті цей фільм дуже довго протримався. Навіть на перший тиждень нашого українського прокату фільм зібрав 120 тисяч переглядів. Це було дуже багато.
Слухай, це дуже класний показник.
Так.
Фільм «Легенда Г'ю Гласса» доступний для перегляду в онлайн-кінотеатрі. Якщо не бачили, подивіться, не пожалкуєте.
Це була рубрика «Світ кіно» від нашого партнера національного онлайн-кінотеатру «Світ ТВ».
А з пончиком кіно ще смачніше, тож пригощайся.
Давай сюди. Та цю мою всю.
Давай, давай сюди.
Забирай, забирай, ми на
Давай сюди.
Що тут?
ПП.
Що тут?
Ай.
А я ні. <laughs> Саша, привіт.
Привіт усі, мої друзі.
А ну-ка, ділись рекомендацією на цей вечір.
Так, ну що? Сьогодні в нас, як завжди, позитивний раночок, проте я пропоную нам поговорити про доволі важкий фільм, при цьому дуже талановито знятий.
А ну-ка.
«Повстання Штатів». Це історія про двох, навіть не двох, команду військових журналістів, які через свій об'єктив показують нам, власне, повстання штатів.
А.
За задумом сценаристів цього фільму, Америка розділилася на два табори.
Все. Я дивився цей фільм. Реально класний фільм.
Угу.
І я ще хочу сказати, що це не просто класний фільм. Це дуже актуально, бо таке може статися з будь-якою країною.
Так.
Таке може статися в будь-якому суспільстві. Тому так, і будь-який час.
Будь-який час. Так. Так що, незважаючи на цю актуалку і в світі, і в нас, і взагалі в Америці, фільм талановитий безперечно вийшов. Головну роль в цьому фільмі зіграла Кірстен Данст, одну з головних ролей. А також ми в цьому фільмі можемо побачити Джесі Племонса, який, власне, її чоловік в житті. От. Вони познайомилися не на цьому фільмі, вони познайомилися там років 10 тому, мені здається, ще на другому сезоні «Фарго». Проте багато років разом, і отут вони в спільному фільмі знялися.
Знімається з відомих ще акторів Нік Оферман, якого ми всі знаємо як комедійного актора, а тут він грає президента Сполучених Штатів. Невеличка роль, проте така глибока, потужна, він в новому амплуа, теж цікаво за ним пронаблюдати.
Я плюс-мінус пережив ту ж саму історію, коли ми жили в Лівані.
Угу. Угу.
Близько. Це дуже страшно. Тому я, коли дивився цей фільм, мені було не дуже, як знаєш, це не дуже приємно дивитися.
Угу.
Нібито дивишся реаліті.
Реаліті.
Угу. Того, що це авторська історія, це експериментальне кіно глобально. Оця студія, яка його зняла, A24, вона спеціалізується саме на подібних фільмах.
Дивлячись на те, що зараз коїться в Америці, вони дуже недалеко від цієї ідеї.
Абсолютно.
А як ви гадаєте, фільми, в яких показується війна, як зараз сприймаються чи мають сприйматися в Україні?
Дуже влучне запитання. От я скажу, як я думаю, бо я колись була на допрем'єрному показі саме цього фільму «Повстання Штатів». Тоді на допрем'єрному показі його висвітлювали перед сеансом наші військові журналісти. Через свій погляд, через те, що в нас зараз в країні відбувається.
Угу.
І от коли це було виважено, гармонійно і органічно з боку наших журналістів, потім подивитися цей фільм, це вже зовсім інше відчуття, ніж просто нам показують якийсь черговий фільм про війну, проте, ну, не в нас, і ми, як пересічні українці, на це дивимося і так, ну, давайте, розповідайте нам те, чого ми не знаємо.
Угу. Угу. Угу.
Тобто мені здається, що якщо вводити таку філософію подання фільмів про війну якихось західних, це треба робити виключно через презентацію наших воїнів, тих, хто дотичний до війська, до волонтерства, до журналістики військової.
Так.
Ти ж розумієш, що ми не можемо відпустити тебе без питання про гроші. Що вдалося заробити в прокаті і чи покрило це витрати?
Вони витратили приблизно 50 мільйонів доларів на виробництво і врешті зібрав в кінотеатрах 130 мільйонів цей фільм.
Ага.
Таким чином, на саме таку аудиторію, на оце авторство та на оцю подачу експериментальну, це більш ніж добре. Так що, ну, вдала картина для свого бюджету, для своєї студії максимально вдала.
Привіт тобі.
Привіт, Тусі!
Привіт, привіт, добрий раночок.
Привіт, Тусі!
Так.
Розкажи мені, будь ласка, про що ми будемо говорити сьогодні з тобою?
Так. Нещодавно я знаю, що ви розмовляли про фільм «Швидкісний потяг».
Так.
Так.
Це такий комедійний бойовичок. І сьогодні я хочу, щоб ми порозмовляли з вами про ще один комедійний бойовик від того самого режисера, якого звуть, та, Девід Лінч, попрошу тут не плутати з Девідом Лінчем.
Нарешті, Девіда Лінча. Містер Девід.
Якого, на жаль, ми нещодавно втратили. І от якщо Девід Лінч в нас король був артхаусного авторського кіно, то Девід Лінч в нас король комедійного бойовику.
Угу.
Так.
І сьогодні у нас буде комедійний бойовик, який називається «Каскадер» з Райаном Гослінгом та Емілі Блант.
Райаном Гослінгом. Ідея дуже цікава. Прикольно, що дали насправді велику таку, зняли шляпу перед усіма каскадьорами. Тому велика повага до цих людей, бо вони усе своє життя працюють з травмами, не тільки фізичними, а мені здається, іноді і моральними.
Це пекельна робота будь-якому. Угу. 100% менталка там повинна бути залізна.
Так, тому це класна історія подивитися на те, як вони працюють. Ми поговорили про головну роль, це Райан Гослінг, Емілі Блант, але там є такий чувак, Арон Тейлор Джонсон. Він дуже класний, він знявся знову у кінофільмі «Крейвен».
Так.
Це марвеловський герой, дуже крутий актор, і в «Швидкісному потязі» він грав.
Угу. Та.
Мені він подобається. Такий
Да, цікаво він був.
Крутий, харизматичний, крутий.
харизматичний чувак.
І я ще хочу сказати, що тут не тільки ж він, тут навіть є таке невеличке, хотіла сказати камео, ні, не камео. На 5 хвилиночок у нас Джейсон Момоа виявляється в цьому кінці.
Так, у кінці, звісно.
Та-та-та. Є така мулічка у Девіда Лінча, що він суперзірок на якісь 5 хвилин бере до себе в картини, і це прикольно.
Бо в них, знаєш, графік, ну, там всі ці
Ну, по-перше, це
Так.
діла, боже.
дорого.
Це, звісно, 100%.
<laughs> Тому можна заплатити за 5 хвилин з Джейсоном Момоа.
Додаткового шарму це в будь-якому разі додає, звичайно.
<laughs> Так, звісно.
Що нам ще потрібно знати з глядачами про сюжет?
Це історія про каскадера, який отримує травму на виробництві і йде з професії, а потім в нього з'являється неймовірний шанс потрапити знову в індустрію. І він не просто в неї потрапляє, повертається, він ще потрапляє до дівчини, в яку він шалено закоханий, яка режисерка цього фільму, і грає Емілі Блант. І починає всілякими такими хлопчачими штуками її знову таки до себе якимось чином привабити. Так що така історія. Без кохання там не обійшлося.
Мені потрібні три факти, мені і нашим глядачам, щоб присвятити сьогоднішній вечір перегляду саме цього фільму «Каскадер».
Угу. Так, перший. Якщо ви хочете побачити Райана Гослінга і особливо Емілі Блант в трішечки незвичному для них образі, дивіться цей фільм. Якщо ви хочете не просто прикольного сюжету, а ще і класної музики, то там прикольний саундтрек, який присвячений хітам 80-х, які ми всі з вами любимо. І третє, як на мене, найголовніше, особливо жінки. Якщо ви хочете побачити, як Райан Гослінг плаче під хіти Тейлор Свіфт, вмикайте цей фільм, вам зайде.
Ти просто шалено сьогодні виглядаєш.
Я просто дивлюсь, ти як
Я в шоці сама.
Я не можу.
персонаж із кіно.
Окрім того, що, знаєш, я тепер зрозуміла, чий це диван.
Ну це ж не просто так. Це мій хлопець, це мій хлопець.
Просто, знаєш.
У нас family total look.
<laughs> Клас, ти чарівна дуже.
Так, розказуй, що будемо обговорювати сьогодні?
Дякую. Так, ну ми посміялись вже, так? А тепер будемо про сумне.
Ой, ні, ну не хочу.
О, боже мой. Ну, я пішла.
Сумний фільм, проте життєствердний.
Ух.
Час жити з Флоренс П'ю та Ендрю Гарфілдом в головних ролях.
Угу. Про що це?
Так, це у нас історія, яка нам розповідає про 10 років з життя певної пари, де ми бачимо різні певні моменти з їхнього життя. І один з цих моментів нам розповідає про те, що, власне, жінка з цієї пари дізнається про дуже важку хворобу в себе.
Угу.
І з цих пір цей фільм присвячено коханню до життю та до своїх близьких людей, коли тобі, можливо, лишилося пожити не настільки багато.
Угу.
Угу.
А я чув, що найкраще промо для цієї картини було створено завдяки постеру.
Красива цифра.
Правильно?
Боже, так. Це була дуже комічна історія.
Угу. Розкажи про це.
Розкажи.
Це була максимально комічна історія. Значить, у нас є головний постер, де наші головні герої в дуже романтичній історії разом катаються на французькій каруселі, оцій з кониками, знаєте. Ну і все було б добре, <laughs> якщо б тільки не вираз обличчя цього коника, який потрапив врешті з цими героями на афішу. Він настільки кострубатий, він настільки пришалепкуватий якийсь, що саме цей окремий коник потрапив до мемів і розійшовся по всьому світові і просто жив своїм власним життям ще довгий час після фільму.
І, до речі, це не єдиний курйоз. Під час прем'єри фільму у Лондоні Гарфілд вийшов на червоний хідник з картонною копією Флоренс, так?
Так, правильно, вона не змогла тоді бути на тому вечорі. Ну, все ж таки, не одному ж йому приходити, коли вони так вже класно зіграли таку родину, ну, таку синергічну пару.
Чому ні?
Чому ні?
Why not? Не подумай, що в мене романтичні, але наступне питання буде дуже, ну, з присмаком
Гроші знову.
Угу.
Знову гроші.
меркантильного такого смаку. Що з грошима? Скільки, чого, куди картина зібрала в прокаті?
Картина в нас решті зібрала 57 мільйонів в прокаті. Так, це не настільки багато, як ми там звикли до голлівудських, проте це не голлівудське кіно. Це кіно більш таке з нахилом авторського, експериментального і незалежного. Знімала його, до речі, студія A24. Ми нещодавно з вами тільки згадували фільм «Повстання Штатів», який теж знімала ця студія.
Угу.
Тому для цього напрямку цей фільм «Час жити» ну, дуже добре, як на мене, зібрав свої 57 мільйонів.
Скажи, чи є у «Час жити» шанси стати в один ряд з таким культовим фільмом на схожу тематику, як «Солодкий листопад»?
Ага, «Солодкий листопад», як і та сама, наприклад, «Осінь Нью-Йорку», теж схожа історія. Це все легендарні голлівудські фільми, які колись з великими масштабами бюджетними створювалися для того, щоб ми завжди лили сльози.
Маркетинг компанії, так.
Насправді, та. От.
А от якщо ти хочеш так схожого нахилу за саме змістом, проте більш життєвого, реального побачити в такому фільмі, треба дивитись саме "Час жити". Тому я б не ставила їх в принципі на якийсь схожий рівень. Просто це різна подача.
Угу.
І там, і там гарна.
Саш, ми дякуємо тобі. Ти завжди приходиш з чимось смачненьким. І я зараз не говорю про пончики, а про стрічки.
Боже мій. Але я пончик візьму все одно, бо з
Але ти можеш взяти пончик.
Це була рубрика "Світ кіно" від нашого партнера національного онлайн-кінотеатру "Світ ТВ".
найсмачніше.